Переглянувши крайній огляд на каналі, ви добряче хапанули містики і крінжи.
Очень сильно хапанула.
А якщо я вам скажу, що містичні історії — це не вершина крінжанутості і містичності. Sorry, але сьогодні Гайзенберг відпочиває.
Fuck.
Порція іспанського сорому ікс два, все як ви й замовляли. Після такого початку відео страйк на канал повинен прилетіти через три, два, один.
Пизда тобі, блядь.
Але якщо все ж таки пощастить, то ви встигнете глянути новий огляд на докудраму під назвою «Реальна містика» телеканалу «Україна», який не так давно відійшов у вічність. Перед створенням цього відеоогляду я намагався зв'язатись з медіагрупою To Victory Digital, якій належать авторські права на реальну містику. Але мені, як завжди, ніхто не відповів. Тому в цьому огляді мінімально використовую відеоряд. Але для всіх спонсорів каналу треш-огляди доступні без стоп-кадрів і цензури. Так би мовити, режисерська версія. Хто вже долучився до підтримки каналу донатами, низький уклін. Перший сезон реальної містики на телеканалі Україна з'явився аж в дві тисячі п'ятнадцятому році. Що найцікавіше, перші чотири сезони були російською мовою.
Хорошего всем дня.
А отже з п'ятого сезону прийшла лагідна українізація.
Бувайте.
В цілому чотири сезони це не так і багато, враховуючи те, що вони були створені за два роки. Сюжет реальної містики дуже простий. Проект з одноіменною назвою займається розслідуванням містичних подій у житті людей, які до них звертаються за допомогою. Група детективів, якщо можна їх так назвати, розбирається в ситуаціях і знаходить раціональне пояснення подій, які відбуваються з героями. Головним персонажем серіалу являється Андрій Дебрін, якого зіграв Андрій Дебрін. Він являється ведучим проекту, ну і за компанію головним Шерлоком. Хоча він більше схожий на доктора Хауса. Основне правило любого містичного українського серіалу – його повинен вести лисий.
Да вы что?
Окей, є виключення. Також в команду реальної містики входить психолог Тимур Ібраїмов, якого зіграв, ви не повірите, Тимур Ібраїмов.
Класс.
Ну а далі вже сценаристи більш запарились. Є астролог, технічний спеціаліст, лаборант, хакер, прибиральниця, яка з одинадцятого сезону стала офіс-менеджером, а з дванадцятого сезону так взагалі завгоспом. Коротше, ось ця вся компанія розплутує містичні історії. У порівнянні з містичними історіями Павла Костіцина, проект телеканалу «Україна» я не дивився. Тому на холодну голову, не маючи ностальгії, я працював над цим оглядом. дванадцять сезонів, звісно ж, я не передивлявся, мені ще стільки не платять, а на лікування своєї психіки одних донатів поки не вистачить. Але пару серій я глянув, і в цілому цього достатньо, щоб зробити певні висновки. Про це в кінці. Різноманітність назв історій, приваблюючі обкладинки – це окрема тема, якій можна приділити цілий випуск. Мій топ із назв: Чорнорота, Дама з інстаграму, Прокляття тещі, Зразкова розпусниця, Приворот на ліжко, Містичний кальян.
Все вкусно, и вечеринка вкусная.
Містична триндичиха. Продовжувати. Баба Дуля, містичне пузо, магічний солодун, вірус-вбивця. Хто це все вигадав? Мені здається, над цим працювала ціла команда. Але якщо по-чесному, то деякі обкладинки дійсно викликають мороз по шкірі. Я люблю ось цей всратий дешевий грим. Він настільки поганий, що додає бонусної кріповості персонажу. Отже, перша історія під назвою «Загублене місто». Сцена починається з того, як дві дівчини мнуться перед входом в закинутий будинок десь в Прип'яті.
Щось мені дуже страшно.
Ідеш, не йдеш.
Назріває питання, що змусило двох молодиць вирушити до міста Примари в наш час? Журналістська діяльність? Неймовірні пригоди? Пошук артефактів? Ну я не знаю, може міністр вугільної промисловості? Ні, все куди простіше. Вони прийшли за якоюсь печаткою відьми, але перейматись не варто.
По-перше, відьма вже давно померла. Ну, а по-друге, ти ж бачиш, тут ніхто не живе.
Хочете прикол?
І от відразу дуже багато питань і взагалі ніяких відповідей. Скоріш за все, дівчата забрели у відновлене помешкання Поліського. Інакше я не знаю, як пояснити настільки збережену квартиру у Прип'яті. Тут навіть квіти ростуть. Дівчата обшукують квартиру і нарешті знаходять те, що їм потрібно. Крістіна явно очікувала чогось більш грандіознішого. Але все ж таки здивувати дівчат вдалося. Раптове появлення примари і перформанс з летючим папером змушує їх накивати п'ятами разом з награбованим.
Поверніть те, що вам не належить.
Ну, дивлячись на те, як зображена відьма і на візуальний ефект, ми розуміємо, що кошторис однієї серії три копійки.
Капець, Карін!
Каріна від такої дичини одразу вирішила спетляти з кадру, а у білявки почалась істерика від розуміння, куди затягнули її акторські амбіції. Події переносять нас до офісу реальної містики, де експерт-астролог Віолетта шукає для себе варіанти додаткового заробітку. І краще, ніж замутити реаліті-шоу, де героями будуть її колеги, вона нічого не змогла вигадати.
Що треба зробити, щоб е, відео було, ну, як ви кажете, вірусним?
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Це раз плюнути.
Крім основного сюжету розслідування містик, в серії присутні другорядні історії, на кшталт ось цієї. Отже, астролог Віолетта встановлює приховану камеру, звісно ж, на самому видному місці. До того ж, вона ще й блимає на півофісу, як маяк у морі. Але ніхто цього не помічає. Ну окей, команда реальної містики заклопотана, тут справа серйозна. До них звернулась відьма-початківець, яка згубила не свої карти, а цілу подругу. Ну ми вже знаємо, про кого йде мова. Отже, суть справи наступна. Дівчата проникли у помешкання покійної і вкрали у неї книгу темряви. <laughs> Я також подумав одразу про цю книгу. Після крадіжки в житті дівчат пішло все шкереберть. Відьма почала їх переслідувати. І вони повернулись на місце злочину не для того, щоб повернути вкрадене, а для того, щоб стягнути ще й печатку, за допомогою якої потім вони знищать злий дух. Не знаю, як це працює, але для ритуалу потрібен саме він.
Маленький гвинтик.
Ну come on, дістати кров Ісуса – це та ще задача, а от звичайна дерев'яна печатка – це набагато простіше для здійснення ритуалу. Мені подобається те, з яким виразом обличчя вони слухають цю маячню, відзнявши не одну сотню випусків. А один випуск – це одна містична історія, у якій містика розвіяна вщент. Команда продовжує вірити в потойбіччя, з яким ще ні разу так і не зіштовхнулась. Але може сьогодні? Може сьогодні вони дійсно мають серйозну справу?
Двоє із тридцяти співробітників, що брали участь у пошуках, наступного ж дня після повернення звільнились з роботи без пояснення причин.
Свої погонки я зірву тобі лично я.
Ну, я так зрозумів, у всіх, хто відвідує помешкання померлої відьми, потім трапляються якісь неприємності. Пізніше виясняється, що Ілона і Карина звичайні шарлатанки. Вони вирішили замутити бізнес на ритуалах, гаданнях, ворожіннях, на всьому цьому окультизмі. Але варто підкреслити, що дівчата й справді хотіли здобути магічну силу, вкравши магічну книгу з квартири відьми.
Вона десь знайшла дівчину, яка знала, де роздобути книгу робочих заклять. І треба було лише зібрати півтори тисячі доларів.
За такий цінний стартап півтори тисячі доларів для Ілони – це не проблема. Вона віддала їх подрузі, подруга купила за них адресу квартири відьми, а після чого ні книги, ні Каріни, ні грошей. <laughs> Ну, дуже дивна справа. Угу.
Кинули как лоха.
Я не знаю, Ілона передивилась всі жінки-відьми, чи вона фанатка феї Вінкс. По-моєму, це явний розвод на До слова, потерпілі, пішовши на справу, нормально підготували.
Лоха.
Це ж Прип'ять. Байдуже щодо сьогодення, там навіть труби повирізали мародери. Забравши книгу, крадійки нібито пробудили темні сили.
Ще ніхто не виходив звідси живим!
Але перейматися не варто, бо всі закляття тепер у відкритому доступі.
Амінь, амінь, амінь!
Давай по новой.
Амінь, амінь, амінь!
Ну от саме так іде боротьба проти відьм. Я в цьому ні чорта не шарю, але мені здається, що побачити в книзі темряви слова «Амінь», ну це максимально абсурдно. Отже, дівчата считали скрите послання да Вінчі з вітрувіанської людини.
Амінь, амінь, амінь!
Дар чудотворения на этом месте во имя Иисуса.
І о чудо, відьма відступила, двері відкриті. Але я знаю інше закляття, яке б відкрило двері, і звучить воно краще.
Двері відкривайте!
І взагалі так би можна було б в майбутньому вирулювати ситуацію з відьмою, якщо б не одне але.
А саму книгу можна оглянути?
Її забрала відьма.
Камера все зафіксувала, але знову ж таки ні відьми, ні Каріни. Основний сюжет час від часу перебивається лінією астролога. Мадам в рожевому капелюшку навалює контенту для шоу по повній. Одні розбиває пробірки, підкинувши тряпку прибиральниці, а інші підливає хімікати у відро. І все це знаєте для чого? Для сварки лаборантки та прибиральниці прямо на приховану камеру. У підсумку пів інтернету стали свідками цього кіпішу.
Це, напевно, через ту трансляцію, яку влаштувала Віолетта.
Отже, коли всі маски зняті, саме час відплатити цій Віолетті.
Ну, спробуємо.
Всьо, лінія завершена.
Подібний сюжет зайшов би в якійсь дитячій передачі або в мультфільмі. Чесно, в такому серіалі подібна лінія викликає тільки іспанський сором. Повертаємось до основного сюжету. Андрій з помічником Женьком двинули в Прип'ять, щоб оглянути квартиру і встановити приховані камери. Поки Андрюха десь лазив, Женьок прийнявся викручувати лампочки в під'їзді. Але в Прип'яті карма моментальна.
Камнем по голове дал! Камнем по голове ударил!
Ну.
Отже, справа не з легких. Андрій Дебрін має декількох підозрюваних. Це і Ілона, яка, можливо, хоче вибити напарницю з бізнесу. Це може бути і чоловік зниклий, який якось не дуже переживає пропажу дівчини. Або ображений клієнт, якого дівчата виставили посміховиськом на широку публіку в інтернеті. Це та ще крінжа. Наш Шерлок підключає всі свої скіли детектива, але скіл не знадобився.
Женя повідомив, що камери спостереження у загубленому місці хтось вимкнув.
І дует знову вирушає до квартири. Правда, на цей раз їх застають зненацька.
Мене і Женю щось осліпило.
У підсумку сила уже чотирьох наглухо вирубила двох здорових чоловіків. Ми раніше всі угорали над індійськими серіалами, але в нас також вміють тримати марку. Прийшовши до тями, детективи розуміють, що їх зв'язали.
Що ми зробимо з цими чужинцями?
Діти наряджені у чортів, відьма без хвильообразного ефекту зі всратим гримом.
Ах ти стерва, блядь!
Ой-ой-ой, яка ж несподіванка. <laughs> Реально. Після того муву з грошима ви очікували інший поворот в історії? Як типовий антагоніст, Карінка у найвідповідальніший момент зливає всі свої мотиви і плани детективам. Коротше, дівчина завжди заздрила Ілоні.
Що вона багата, що в неї все є, що вона краща за мене в усьому.
Отже, вона сама хотіла відкрити власну справу і тому соло поїхала по темну книгу. У Прип'яті вона випадково натрапила на безпритульних дітей, які жили в тому самому будинку. А цих дітей об'єднала біля себе жінка на ім'я Марина. Вона й відновила помешкання. Знаючи про легенду покійної відьми, компанія відлякувала туристів від будинку, а деяких навіть грабувала. Коротше, вони заколабились і почали втілювати аферу Каріни. Книжку з офісу викрала сама ж Каріна, перевдягнувшись у вбрання Катерини. Ну як і кожна серія, ця без винятку закінчується хеппі-енд. В найпотрібніший час на підмогу приходить інша група реальної містики. І от злочинець вже знешкоджений.
Та ви нічого не зможете довести.
Я записав ваше зізнання на диктофон.
Чесно, цей диктофон більше схожий на секундомір. Неважливо, тому що ще одна справа розкрита.
Ну, блядь, ну, ну це вообще.
Як сценаристи пояснять ось ці всі фокуси? Як пояснять вони звільнення деяких поліцейських, які розслідували цю справу? Чесно кажучи, ніяк. Кінець. Ну дякую, хоч розказали, що саме паралітичним газом вирубили детективів. А головні болі Женька, я так зрозумів, списали на перепад рівня радіації. Мені ось ця вся історія з реальною містикою дуже нагадує мультфільм «Скубіду». Є компанія, яка стикається кожен раз з паранормальщиною, привидами або монстрами. Завжди реагують на історії однаково, розслідують. І в кінці кожної серії розвіють існування потусторонньої сили. Ну от в мене одразу з'явилась така асоціація. Ну що ж, йдемо далі. Пропоную коротко зробити огляд на перший випуск реальної містики. В цілому мені сама історія сподобалась. Реалізація, як завжди, просідає, але з бюджетом в три копійки Голлівуду, на жаль, ми не побачимо. До реальної містики звернулась медсестра, яка зустрічається з хірургом. Її хлопець Максим бачить фантома, який непогано так, будучи в інвізі, асистував в операційній.
И он мне подсказал следующий шаг. Это был единственный верный шаг.
І можна було б все списати на інтуїцію і перевтому, але згодом щось пішло не так, і невідома сутність чуть не задушила дівчину вві сні. І тільки прийоми п'яного майстра допомогли відбити наречену. І краще б Макс і далі займався боротьбою, судячи з його зламаних локаторів. Можливо, б в октагоні почав з'являтися фантом, і вони б вдвох лупашили свого опонента. Але ні, Максон хірург. Та й фантом же якось почав хилити не в той бік. Одного дня їм в операційну привезли пораненого, який був підстрелений при затриманні. Як виявилось, цей вусатий Ескобар продавав кокс біля школи старшокласника. Ну і фантом був проти спасіння цього наркодилера.
Давай убьем его. Дай сюда.
Хірург не піддався на досить таки звабливу пропозицію, взяв себе в руки і спас людину, провівши бездоганну операцію. Тільки от проблема з фантомом нікуди не ділась, і він продовжував заважати. Андрій Дебрін пару сезонів вів передачу в соло. І розбиратися в цій історії також прийшлося одному. Коротше, Макса тягали і по біоенергетикам, і по екстрасенсам. Екстрасенси взагалі сказали, що це пов'язано з відчуттям провини. Хірург пару років тому не зміг врятувати людину, і це його тривожило всі ці роки.
Экстрасенс уверяла, искреннее покаяние поможет избавиться от приставшей к нему сущности.
Тільки в чому покаяння, не зрозуміло. Лікар зробив все, щоб врятувати людину, але медицина в тому випадку була без сил. Хлопець пішов до сім'ї загиблого і попросив пробачення.
Бог простит вас.
Спасибо.
Але все, що кажуть екстрасенси в таких серіалах, це повна лажа. Тому що припадки Макса нікуди не ділись, і розкаяння ніяк не допомогло. Хірурга, який оперує людей, тривожить галюцинації. Замість того, щоб пройти повне обстеження, його тягають по біоенергетикам, екстрасенсам, ще б звернулись до гадалки з Тіктоку. І тільки після того, як він чуть не приговорив декількох людей, наречена все ж таки вмовила хлопця здати аналізи.
В крови Максима обнаружили следы сильных токсинов.
Як виявилося пізніше, у хлопця не тільки проблеми з головою, а ще й час від часу турбує спина. Детектив відніс саморобну мазь, яку продавав мануальний терапевт лабораторію, і ось.
Концентрация галлюциногена превышает более чем в сто раз.
Масажиста відривають від роботи. Своїм виглядом він взагалі не викликає довіри. Халат є, окей, але кросівки і спортивні штани? Дівчина взагалі в шоці, що на сеанс залітають якісь мужики.
Изготовление и распространение наркотических веществ.
Сюда.
Отже, вся проблема Максона була в мазі. Він просто канабіноїдами натирав собі хребет, а потім вмазаним робив операцію. На жаль, ні атмосферою, ні своїми персонажами мене реальна містика не зачепила. І якщо, наприклад, гра акторів, що в містичних історіях, що в реальній містиці, всрата однаково, в проєкті С Т Б грали непрофесійні актори. І відсутність діалогів дещо нівелювало акторську майстерність. Інша ситуація в реальній містиці. Вони то переграють, то не дограють, і це жахливо. Але все ж таки деякі випуски змушують провести сорок хвилин біля телевізору. У любому випадку це лише моя суб'єктивна думка. Своєю ви можете поділитись у коментарях. Дякую за перегляд, на все добре.